Ми живемо в час, коли слово «безпека» стало частиною нашої щоденності. Від того, як ми реагуємо на виклики, залежить не лише наше життя, а й безпека всієї громади. Жінки та дівчата у період криз, збройних конфліктів та стихійних лих є особливо вразливими та потребують підтримки. Але чи всі ми знаємо, як діяти у критичних ситуаціях, як розпізнати ризики, не піддатися дезінформації, підтримати одна одну? Саме з цієї ідеї народилася освітня гра «Алгоритм безпеки», створена командою громадської організації «Центр гендерної та прогресивної освіти» за підтримки Уряду Великої Британії, наданої через Міністерство закордонних справ у справах Співдружності націй та розвитку Сполученого Королівства в межах проєкту «Жінки. Мир. Безпека. Діємо разом», який реалізує Український жіночий фонд.
Ідея цієї гри, яку ми назвали «Алгоритм безпеки», насправді виникла у нас ще кілька років тому, як ми почали працювати з громадами, з жінками, з дівчатами, проводити зустрічі і побачили, що жінки, особливо в віддаленій місцевості, дуже потребують інформації, і вони більше б хотіли не якісь нудні лекції або виступи, а хотіли б бути залученими саме в ігровому, доступному, зручному і цікавому форматі до навчання.
Алгоритм безпеки – це настільна гра, у якій учасники стикаються з реальними життєвими ситуаціями. Наприклад, отримали підозріле повідомлення, почули тривогу, стали свідками насильства або фейку. Завдання – ухвалити правильне рішення, обговорити його з командою і побудувати власний алгоритм дій.
Так як у своїй роботі ми часто проводимо профілактичні заходи, виникла така ідея створити гру для жінок з метою підвищення обізнаності жінок з різних тем, таких як домашнє насильство, фінансова грамотність, спілкування з патрульною поліцією, економічна безпека жінок, трудові відносини і ще декілька різних тем.
Ця гра також про розбудову жіночих спільнот в громадах, тому що це дозволить об'єднуватися навколо важливих і актуальних викликів саме в тих громадах, які представляють різноманітні жінки. Участь в цій грі також спрямована на формування взаємопідтримки серед жінок, оскільки, підтримуючи одна одну, ми посилюємо одна одну і творимо різні зміни в наших громадах.
Гра охоплює всі складові безпеки – фізичну, інформаційну, емоційну та соціальну. Її мета – навчити не лише діяти, а й мислити критично, аналізувати інформацію, розпізнавати ризики і підтримувати інших.
Під час наших ігор ми бачимо, що жінки з часом починають усвідомлювати, наскільки безпека важлива для кожної з них.
Вони самостійно напрацьовують алгоритми, ми пропонуємо лише інструмент, але вони самостійно працюють з цим інструментом і набувають власний досвід і пропонують власні рішення, часто в процесі активних обговорень і дискусій.
Гру «Алгоритм безпеки» уже проведено у дванадцяти громадах Черкащини. До гри долучилися школярки, студентки, жінки-лідерки, мешканки віддалених громад, освітянки, жінки та дівчата з числа внутрішньо переміщених осіб, волонтерки та ветеранки.
В грі є один із блоків е, про безпеку жінок. Е, І він є дуже цікавий, тому що, як виявилося, громадяни наші дуже мало обізнані про свої права та обов'язки, а також як реагувати і співпрацювати з поліцією, е, і як взагалі поводитись в ситуації, коли, наприклад, е, вас затримала поліція. Зараз у нас військовий стан, і в нас е, дуже збільшилося е, небезпечних, так сказати, ситуацій і викликів, і нам треба усвідомлювати наших громадян, щоб вони е, вміли адекватно реагувати в різних ситуаціях і забезпечувати себе.
І була дуже здивована, коли ми проводили з людьми похилого віку, ну, я думаю, ладно, там про насильство. Но коли вони почали цікавитися колом про кібератаки, і цього, тому що в кожного є десь онуки, племінники. І я була вражена, що різноманіття цієї гри дозволяє, ну, як би сказати, з великим колом.
Ми в захваті від гри, настільки вона структурована, настільки детально все описано і настільки, ну, є можливість підготуватися. Є інформаційний посібник, і там усі інформації, всі підказочки.
Дуже добре і дуже зацікавлено було. Дві ігри були з підлітками. На базі нашого центру, Смілянського центру соціальних послуг, є молодіжні, молодіжний клуб. І підлітки були від чотирнадцяти до сімнадцяти років, і один із них це був хлопчик. От. І я з ними провела дві гри. Було цікаво е, спілкування з поліцією, і друге було е, інтернет-спілкування.
Я теж була вражена, що доволі живо гра пройшла. І оці такі, ну, так як всі відмічають, там з поліцією, так воно зацікавлювало, тому що це така життєва штука, яка особливо зараз, вона набуває ще більшої такої цінності, да? Тому що ми стали більше стикатися з поліцією в житті якось. От багато підтверджень було, свідчень таких, що а от у мене така ситуація, а у мене така ситуація, о, а ми таке не знали. І це було дуже важливо, бо ти розумієш, що це буде користь практична для людей в їхньому житті.
Прийшли мами з дітками, прийшли постійні відвідувачки В П О.
І таке вийшло досить різноманітне коло, і учасниці самі обирали тему гри, це був секстінг. От, дуже бурне було обговорення, дуже довго, цікаво. Діти також <laughs> приймали участь, бо їм було цікаво, що це таке дорослі обговорюють.
Понад чотириста учасниць пройшли гру на Черкащині. дев'яносто п'ять відсотків із них зазначили, що дізналися нове про безпечну поведінку під час кризових ситуацій. Для тренерок, фасилітаторок та учасниць гра «Алгоритм безпеки» стала універсальним інструментом для навчання через дію.
Наша мета, щоб безпека стала звичкою, і в кожної, і в кожного має бути свій власний алгоритм, як діяти в ситуації небезпеки, адже це може врятувати життя та здоров'я. Безпека починається з кожної людини. Вона народжується з довіри, знань, співпраці та досвіду. Гра «Алгоритм безпеки» – це не просто навчання, а це шлях до усвідомлення, що разом ми можемо зробити набагато більше. Ми дуже сильні, коли знаємо, як діяти, і ми відповідальні, коли не мовчимо. І ми єдина громада, коли дбаємо одна про одну і один про одного.